Сашко, а ти в курсі, що твою колишню щодня бачать із новим кавалером? І що? А то? Хіба ти її не ревнуєш? Звичайно, ні. Просто мене мама в дитинстві вчила віддавати свої старі іграшки тим, кому пощастило у цьому житті менше. Білявка спізнюється на зустріч, підбігає до першої ліпшої машини і сідає на пасажирське сидіння поряд з водієм. Сидить і мовчить, водій також. Тут вона не витримує і каже: ну і довго ми ще так будемо стояти? Тут із заднього сидіння жіночий голос: Петро, а це взагалі хто? Ну що, сусідка, розповідай, як з'їздила на курорт. Та що розповідати? Я з усієї відпустки тільки й запам'ятала, що чоловік кликав дочку з води та мене з бару однією фразою «Виходь, ти вже синя». Приходить Петро на роботу з фінгалом під оком, а колеги цікавляться, хто це тебе так? Та, з дівчиною однією познайомився. І що? Ну ми погуляли трохи, випили. Потім пішли до неї додому. Вдома ще трохи додали. Я дивлюся, а в ній все каже так. Її очі кажуть так, її губи кажуть так, тіло теж каже так. Ну а що далі? А далі прийшов її чоловік і сказав ні. Старий олігарх бере за дружину молоденьку дівчину з села. І ось перша шлюбна ніч. Вони самі у спальні. Молода лягає в ліжко, олігарх підходить до неї і запитує. Що треба робити, знаєш? Ні. Тобі мати що, не пояснила? Ні. І подруги не розповідали? Ні. Ну хоч по телевізору ти кіно для дорослих дивилася? Ні, не дивилась. Олігарх, сідаючи поруч і важко зітхаючи. Ех, ось і я теж забув.